Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені браті і сестри! Сьогодні цей воскресний день, день пам'яті святої великомучениці Параскеви П'ятниці, а власне П'ятниця її називали, тому що вона, визнаючи страждання Христа, вірила в Його воскресіння. Сьогодні ми стоїмо біля пам'ятника оновленого, доповненого, з більш розкритою історією минувшини, який нагадує нам, як було колись, тому що нарід, не пам'ятаючи свого минулого, не може мати свого майбутнього, тому що він не знає своїх ні коріння, ні історії, ні традиції. Товариство Холмщаків, які є ініціаторами багатьох пам'ятних заходів, які ми проводимо, нагадують усім, хто був депортований із своїх земель. Ми пам'ятаємо свою історію, а пам'ятаючи свою історію, бережемо її. І тому сьогодні, як і в давнину, стоячи на могилах, ми не просто плачемо, ми надихаємось. Ми скорбимо, але надихаємось. Ми інколи чуємо вислів «помираю заради життя». І людина віддавала своє життя заради того, щоб інші жили. Тому ми сьогодні будемо і скорбіти, особливо будемо пам'ятати, але з великим рвінням будемо жити. Жити заради пам'яті тих, про кого ми сьогодні згадуємо. Тому що вони, вмираючи, ховали нас, захищали нас, берегли нас, берегли наше життя, берегли наше здоров'я, передавали свою історію, хто ти є в цьому світі. Людина, хто ти є у цьому світі. І тому на цьому місці, надихаючись, будемо не тільки скорбіти, а радіти. Радіти, що ми знаємо, де наша земля, де наша батьківщина, якого ми роду племені, хто ми є.
А якщо ми знаємо, хто ми є, то будемо знати, куди йти, які наші цінності. А наші цінності християнські. А наше життя – це праведне християнське життя. А наша любов – це до Бога, до своїх домів, до своєї землі, з якої ми родом і на якій ми живемо. Це ми, славні діти своїх батьків. Хай милосердний Господь упокоїть тих, хто невинно постраждав, загинув, був замучений, розстріляний, безвісті пропав. Безвісті не означає, що ми нього не пам'ятаємо. Ми просто не знаємо їхньої кінчини. Милосердний Господь хай пом'яне їх сьогодні і дарує їм Царство Небесне. А ми, надихаючись, стоячи біля цього пам'ятника, карбуючи всю інформацію, яка тут є в своїй голові, навчаючи цього дітей, з радістю, з бадьорістю будемо йти по житті заради них, заради цих страждань, щоб вони не були марними, щоб не просто приходили, плакали і казали біда, щоби пам'ятали і жили. Жили заради них, продовжуючи свій рід, продовжуючи кожен свою фамілію, восхваляючи свої цінності, примножуючи їх і живучи по-християнськи, як справжній українець, заради щасливого майбутнього тепер вже наших дітей і внуків. Тому Царство Небесне тим, кого ми сьогодні згадуємо, і хто по той бік життя, і много еліта вам, які пам'ятають, живуть, будьте здорові, щасливі і довговічні заради тих жертв, які принесені на вівтар заради вашого спасіння. Тому всім вам много еліта.